Олександр Олександрович – рекордсмен за кількістю оформлених віз. Чоловік зізнається, сканувати пальці йому сподобалося. Каже, це вимога часу і дійсно європейський підхід. Щоправда, сама процедура незвична.
Процедура никого не должна пугать, потому что пальцы не мажут ни мастикой, ничем. Пришел, поставил, только надо правильно. Я бы м, предложил какие-то, знаете, заранее пожилым людям давать маленькую инструкцию, памятку, <laughs> как что, потому что она теряет время, объясняет все это.
Незвично стояти перед спеціальною технікою і притискати пальці, ділиться враженнями і Юрій Цьока. До нової процедури ставиться скептично, каже, особисті дані доводиться виставляти на загал, але підкорюється, бо ж якщо хочеш за кордон, потрібно виконувати всі вимоги.
Думаю, що це не потрібно, але проходжу перший раз. Е, Не сподобалось, як працює відбиток пальця, трішки недосконало. А так загалом нормально. Просто не хочеться свої розповсюджувати відбитки, зображення.
Працівники установи заспокоюють: усі біометричні дані під надійним захистом спеціальних контролюючих органів. Відбитки та фото пробудуть в системі п'ять років, після чого їх потрібно буде оновити. Сама процедура істотно не змінилася, просто доводиться витрачати трохи більше часу, ніж зазвичай. До новацій поки звикають і працівники, і заявники.
По опыту первых дней, первых недель мы все время будем, э, если нужно, адаптировать наши, наши внутренние э, расписание, э, метод работы. Все остается так же, как было. Просто мы проводим больше времени с одним клиентом, чем раньше.
Працівники установи також нагадують, на вартість оформлення шенгену новації не впливають. Водночас шенгенські візи, отримані до двадцять третього червня дві тисячі п'ятнадцятого року, залишаються дійсними до зазначеного в них строку.